Доброго часу, шановні глядачі, друзі та мандрівники Ютубом. Vintage Geek Poshuk на зв'язку. І у мене, як можете бачити, ось така ось коробочка в руках. А ну-ка, видно вам чи ні? Дивіться. Special delivered from ЛАМПОВЕ ТБ to Vintage Geek Poshuk. Надіюсь, вам видно. Так, друзі, прислали мені, подаруночок, підгончик, презентик, не знаю. Прислав мені Єгор з каналу ЛАМПОВЕ ТБ. До речі, хто не підписаний, то, будь ласка, підпишіться. Посилання зараз десь тут з'явиться, ну і в коментарях, в закріпленому коментарі під відео. До речі, справді дуже такий ламповий канал, знаєте, про барахолку, про секонд-хенди. Там у хлопчини кімната музей, там є все, що завгодно. Консолі, диски, музичні інструменти. Я надіюсь, він колись зніме румтур. Тож, звісно, залітайте. Ну і він мені прислав отакий підгончик, і я пропоную зараз його розпакувати і подивитись, що ж тут. Тож, поїхали! Друже, не забудь підписатися та поставити вподобайку. І так, ось така у нас велика коробочка. Не вміщається на мою робочу поверхню. Ну, зараз відкриємо і відставимо. Ну, до речі, друзі, буду чесним з вами. Я знаю, що тут, бо Єгор мене попередив. Тож не буду награвати прямо <laughs> здивування. Але зараз відкриємо, дістанемо і потім трішки розповім. Трішки розповім. Так. Пакування у нас. Ой-ой-ой. Ще спробуй знайти. Так. Опа. Ось він, пакуночок. Так. Дав. Оп. Так, відставляю я цю коробочку і дістану сам пакуночок. Опа, обережно. Так, ось він, ось він. Ось він, наш пакуночок. Пакування, наче тут кілограм золота. Але в якомусь сенсі це і є золото. <laughs> Щоб і ні. А можливо, для когось навіть і дорожче. Так, друзі, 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 ви бачите це? У-у-у-у-у-у. Кайфулі. Це у нас ігрова консоль Nintendo Entertainment System European Version. Європейка Nintendo. Оригінальна. Несочка. Та ти що?
Вперше я її тримаю в руках. Ніколи, ніколи в мене не було цієї консольки. Я навіть ніколи не грав, реально. Це європеєчка. Трішки є дефекти на корпусі, але це зовсім не страшно. В принципі, навпаки, це показує її багату історію, бо, мабуть, побувала вона в якихось цікавих ситуаціях. Хе-хе. Друзі, ця консолька працює, тому що в Єгора на каналі виходило відео з нею, де він перевіряв. Вона працює повністю. Кайф, ти шо, ти шо? Так. Ну-ка, дивимось. Made in Japan. 85, Nintendo, ревізії та... Ну, дивіться, наліпки, все збережено. Кайфи. Так, друзі, ну я перевірити її наразі не зможу. У мене немає ні кабелів живлення, немає ні геймпадиків, немає... Ну, хоча я не знаю, які сюди йдуть, можливо, стандартні ці АВ-моди. Але що я хочу сказати? Хто слідкує певний час за моїм каналом, той, мабуть, знає, що я полюбляю більше от різну дрібноту, ніж габаритні речі, так, там щось купую, щось продаю, щось лишаю собі, там оце картриджі, тамагочики і тому подібне. Да, а крупногабаритні, ну, по-перше, нема де мені їх особливо зберігати. Я навіть розпродав свої PlayStation 1, PlayStation 2. По-друге, ну, ви всі знаєте, в який час ми живемо, невідомо, що буде завтра. Мені вже одного разу довелося виїжджати з одного міста, тому якось отак, не хотів я сильно, сильно отак забарахлюватись великими габаритними і якимись такими прям крутими речами. Але написав мені Єгор і каже, ну що, Сашко, давай я тобі зроблю підгончик. Я спочатку хотів відмовитись, а потім такий подумав, да ну, хто це відмовиться від несочки, а? Хто це від несочки відмовиться? Тим паче, коли ще випаде така нагода, от потримати її в руках, взагалі знайти ось ці самі геймпадики, блоки живлення, підключити.
Каріки тепер європейці.
Каріки тепер європейські потрібно шукати. Ну, просто зайнятись цим. У нас же все-таки канал Вінтаж Пошук. Зайнятись цим пошуком, кайфанути. Ну і в принципі, що? Я цю консольку збережу, само собою збережу. Це буде тепер моя колекція 8-бітки. Якщо от у мене вже є оригінальний Famicom, І тепер є Nintendo Європейка. Ну що, мабуть, на майбутнє треба буде і американку собі. І я так думаю, що слід їх поміщати десь на поличку. Тому що негоже таким легендарним пані лежати десь в шафі, щоб їх ніхто не бачив. Тому, скоріш за все, буду монтувати чи десь замовляти якусь поличку, і вам це, також покажу, якщо буде цікаве. На цьому я ще раз велике дякую Єгору. Не забудьте підписатись на ЛАМПОВЕ ТБ, не забудьте підписатися на Vintage Geek Poshuk. У нас ще буде багато цікавих розпаковок, багато цікавих речей із Японії, із США, та й в Україні ми в будь-якому випадку щось знайдемо. Тож, друзі, до зустрічі!